Ти знаєш, як заробляти на крипті пасивно, а не сидіти 24/7 перед графіками? Більшість людей думає, що крипта – це постійний стрес, ризик і безсонні ночі. Але правда в іншому: у крипті заробляють не ті, хто вгадує, а ті, хто будує систему. Поки одні купують на емоціях і продають у страху, інші використовують автоматизацію, алгоритми і чіткі правила. Я не шукаю ідеальний момент. Я не сиджу біля монітора цілими днями. У мене є криптобот, який працює за заданою логікою і виконує дії без емоцій. Це не магія і не кнопка багатство. Це інструмент, який працює за стратегією, а не за настроєм. Пасивність у крипті – це не нічого не робити. Це означає один раз побудувати систему і дати їй працювати замість тебе. Якщо тобі цікаво, як це працює на практиці, переходь у мій Telegram. Там я показую підхід, логіку і реальну роботу з криптоалгоритмами. Без хайпу, без ілюзій, без обіцянок. Посилання в описі.